Так, продовжуємо. Другий, друге, косинус, друга нерівність. два ікс мінус пі на шість більше, ніж мінус одна друга. Так, малюємо одиничне коло, проводимо. Так, тут у нас нуль, тут у нас один, тут мінус один, тут один, тут мінус один. Да, точки оці. У нас треба косинус, ну, значення косинуса ми дивимося по осі іксів. У нас косинус більше, ніж мінус одна друга. Де у нас одна друга? одна друга, мінус одна друга отут. Значить, мінус одна друга. Проводимо перпендикуляр, на попередньому уроці ми з вами з'ясовували. І виколоті точки, бо строго більше. Нам треба більше, ніж одна друга, тобто всі числа, які правіше, ніж мінус одна друга. Тобто оце все поле, оця частина, і нам потрібна дуга, яка обмежує цю частину. Оце дуга буде відповіддю нашої нерівності, оця дуга. Тепер з'ясуємо D X один, D X два. Ну, пам'ятаєте, що ми повинні йти проти годинникової стрілки в додатньому напряму. Якщо ви поставите тут ікс один, то прийдеться йти сюди, а це тут у вас прірва, скажімо так, ну, якби немає місточку, тому тут не може бути ікс один, тут ікс два, а ікс один буде отут. Так, тепер дивимось. По таблиці значення косинусів, тобто косинус якого кута дорівнює одна друга? одна друга – це шістдесят градусів, тобто пі на три. Дорівнює одна друга, косинус пі на три. Де цей кут? Косинус пі на три дорівнює одна друга. Ну, це у вас оцей кут. Ось шістдесят градусів і тут шістдесят градусів. Оце пі на три. Пі на три. Так. Тепер дивіться, ікс один. Ну тут краще піти в зворотньому напрямку, ось сюди, в від'ємному, да? І ви розкриваєтесь тут нуль градусів. На який кут розкриваєтесь? Ну, ось у вас кут починає розкриватися і дійшли до точки, тобто вам треба знайти оцей кут. А цей кут суміжний до кута пі на три, оцього, що поруч з вами, пі на три. Значить, щоб знайти значення оцього кута, вам треба від пі відняти пі на три. Але ви йшли в від'ємному напрямку, значить буде мінус, поки ми не забули, мінус в дужках пі мінус пі на три.
А який це кут? Ось, дивіться, аргумент у вас оцей. Значить, це буде два ікс один мінус π на шість. Так, дорівнює оцьому. Ну, тут до спільного три, три мінус три буде два, тобто мінус два пі на три. Тепер два ікс один знаходите, переносите це вправо зі знаком плюс. Це буде плюс π на шість. До спільного сюди два, мінус чотири пі плюс π, мінус три пі на шість. І тут буде мінус π на два. Ще треба поділити на два, щоб знайти ікс один, це буде мінус π на чотири. Поділити на два, це помножити на одну другу. Пам'ятаємо це. От ікс один ви знайшли. Тепер знаходимо ікс два. Ну, не ікс два, да, а ми знаходимо два ікс два мінус π на шість. Дорівнює. Ну, вам треба знайти от в додатньому напрямку, ви від нуля, обов'язково завжди від нуля йдете, і кут розкривається сюди. Ось. Вам треба знайти значення цього кута. Він суміжний до π на три. Отут, що поруч стоїть, да? Суміжний до π на три. Значить, це буде π мінус π на три. Ну, три мінус π, це буде два пі на три. Переносимо туди зі знаком плюс π на шість. Плюс π на шість, ну я вже отут припишу. Значить, сюди додатковий два, тут чотири, п'ять пі на шість. Тобто два ікс два дорівнює п'ять пі на шість. Звідси ікс два дорівнює п'ять пі на дванадцять. Так, все, записуємо відповідь. Х належить проміжку. Від більшого до меншого йдемо. Та, ну, від ікс один до, від меншого до більшого, від ікс один до ікс два. ікс один у нас мінус π на два плюс два пі ен, це ем, період косинуса і синуса теж, і до п'ять пі на дванадцять плюс два пі ен. N E Z. І розглянемо з синусом. Тут четвертий, він під номером чотири. два синус π на шість мінус три ікс менше або дорівнює корінь із трьох. Ну, по-перше, зверніть увагу на оцей аргумент. На першому місці завжди повинен стояти х. Отже, вам треба поміняти місцями, і якщо в різниці міняєте місцями, то у вас виноситься попереду мінус, а мінус у синуса виноситься наперед, бо синус непарна функція. Ну, тобто, за оцим правилом синус Мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Тому буде у нас мінус два синус три ікс мінус пі на шість менше або дорівнює корінь із трьох. Тепер знаходимо синус цього аргументу. Ділимо на від'ємне число, значить знак нерівності змінюється в іншу сторону, і мінус корінь із трьох на два. Все, малюємо одиничне коло. Нагадую, значення синуса дивимось по осі y. Так. Тут один, тут нуль, тут мінус один. По осі y мінус корінь із трьох на два. Ну, це приблизно десь отут. Мінус корінь із трьох на два. Проводимо перпендикуляр. Е, у нас зафарбовані тут точки, зафарбовані. Нам треба більше. Більше це вгору пішли числа, да? Так, отже, нам потрібна оця дуга. Оця дуга буде відповіддю. Отже, тут ікс один, а тут ікс два. Все. Значить, що ми робимо? З'ясовуємо, ну, по-перше, в таблиці тригонометричних значень функцій. Так? Е, у нас синус якого кута дорівнює корінь із трьох на два. Корінь із трьох на два – це е, шістдесят градусів, тобто пі на три. Отже, оцей кут у вас буде пі на три. Оцей кут йому дорівнює теж пі на три. І тепер будемо з'ясовувати ікс один. Чому? Тобто не ікс один, да, а наш аргумент. А наш аргумент у нас три ікс один мінус пі на шість дорівнює. Ну, нам треба від нуля йти градусів, ну тут краще, швидше йти сюди донизу, значить буде від'ємне мінус пі на три. Тепер оце переносимо зі знаком плюс до спільного, тут два, значить буде мінус два пі на три плюс пі. Ну, пі на шість плюс пі. Значить, мінус два пі плюс пі буде мінус пі на шість. три ікс один дорівнює. Ну, давайте, ладно, покажу. Мінус два пі на шість і плюс пі на шість. Тут буде мінус пі на шість дорівнює мінус пі на шість. І тепер ікс один нам треба поділити на три все. Мінус пі на вісімнадцять. О, х один знайшли. Тепер три ікс два мінус π на шість дорівнює х два, ось воно. Що у нас тут? Як у вас кут розкривається? Ще раз нагадую, від нуля йдете. Від нуля йдете, отак кут розкривається. Отут у вас значення π плюс ще оцей кут π на три. Значить, це буде π плюс π на три. Π плюс π на три. Ну, тут три пі на три, да, я одразу напишу. Так, це чотири пі на три. Переносимо туди зі знаком плюс, плюс π на шість. Ну, я отак зроблю, так. До спільного тут два, вісім пі плюс π дев'ять пі на шість. Скорочуємо на три, три пі на два. О. І тепер х два нам треба поділити на три, тобто домножити на одну третю, буде π на два. Все, з'ясували. Так, який у нас там е, менше або більше або дорівнює, так? Е, значить, у нас дужечки будуть квадратні. Х належить від першого мінус π на вісімнадцять плюс період два пі ен до другого π на два плюс два пі ен. N є Z. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли трошки, розібралися, бо це дуже важкенька така тема. Якщо є питання, задавайте. Дякую вам за увагу. До побачення. Гарного вам дня!